Громадянин Азербайджану у місті Чернівці керував транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння. Частина друга, стаття сто тридцята КУпАП. Сторона захисту просить суд закриття провадження у справі, стверджуючи, що в діях нашого клієнта відсутній склад адміністративного правопорушення, а матеріали справи складені з грубим порушенням чинного законодавства. І так, наші обґрунтування – це кілька ключових підстав щодо закриття провадження у справі. І, по-перше, це відсутність належних та допустимих доказів саме керування транспортними засобами. Склад правопорушення – це об'єктивна сторона статті сто тридцятої, вимагає одночасного доведення двох ключових обставин. Це, перше, керування транспортним засобом та перебування у стані сп'яніння. Відсутність доказів керування виключає склад адміністративного правопорушення та сторона захисту заперечує факт самого керування та стверджує, що в цей час клієнт перебував у салоні припаркованого автомобіля, який залишив раніше на узбіччі, і увімкнув габарити для безпеки, щоб авто було видно іншим водіям, поки він телефонував знайомим для допомоги у транспортуванні, тобто він не керував і доказів цього немає. Відсутність доказів керування у матеріалах справи, відсутні належні та допустимі докази, які свідчили, що наш клієнт саме керував авто, тобто приводив його в рух. У час та місце, зазначеного в протоколі, відеозапис з нагрудної камери поліцейського не фіксує зупинки чи взагалі просто руху транспортного засобу під керуванням нашого клієнта, а лише відображає спілкування поліції і послідовне складання адмінматеріалу. Авто просто припарковано на узбіччі. Друге – це грубе порушення права на захист через незалучення перекладача, це мовний бар'єр. Особу, яку притягають до відпад-, до відповідальності, є громадянином Азербайджану. І він не володіє українською мовою взагалі, лише частково розуміє кацапську, російську мову і то, і то на побутовому рівні. Нероз'яснення прав працівників. Працівники поліції не з'ясували, чи розуміє він українську мову, та не роз'яснили йому право на залучення перекладача, хоча він навіть не розумів значення цього слова, тобто українську мову не з-, не розуміє взагалі. Через мовний бар'єр клієнт не розумів суті справи, яка розглядається за статтею сто тридцятою, не розумів самої процедури проведення медичного огляду на стан сп'яніння, його наслідки, а також не міг надати усні чи письмові пояснення. На цьому відеозаписі зафіксовано, що наш клієнт постійно перепитував та вважав, що йому знову виписують якийсь штраф. Що за штраф, йому невідомо. Далі це процесуальні порушення. Не виконано вимоги статті двісті шістдесят восьмої КУпАП, це право користуватися послугами перекладача. Стаття двісті п'ятдесят шоста КУпАП та пункт дванадцять самої інструкції ем ве ес тринадцять.